Це, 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 ну, та вона не, не вона сидить в цьому, в офісі. Їй Петрович сказав в офісі сидіти.
В країні розпочалася реальна громадянська війна.
Да. Не у Противників, а там. Угу.
Хоче хтось це визнавати чи не хоче, але це факт.
Добре. Ні, спокійно, спокійно, все нормально.
І, напевно, це ситуація, яка насправді, я неправильно сказав, це не громадянська війна.
Да.
Це є війна за незалежність. Це є війна за незалежність, яка, власне, не була двадцять два роки назад. І ці двадцять два роки держава будувалася незрозуміло якою ця держава будувалася, незрозуміло для кого вона будувалася. І зараз український народ веде цю війну за зміст української держави, за те, щоб це була дійсно держава, де українці, де український народ є, власне, суверен, сувереном, і він вирішує, як має ця держава жити. Ми бачимо зараз тут заклики і багато чуємо про те, що треба створити якісь робочі групи, що треба е, переносити на завтра, на післязавтра, не можна вирішувати якісь питання, треба почекати. Товариство, скільки ще потрібно трупів для того, щоб в декого прокинулася совість? Я не знаю, в кого вже, напевно, в Януковича вона не прокинеться. І в інших людей, які навколо нього, вона вже не прокинеться. Вони зараз обирають між долею Чаушеску і Каддафі. Але в тих людей, в яких ця совість ще є, незалежно від партійної приналежності, у них є сьогодні лише один шанс – прийти зараз сюди. Інакше очі оцих от людей, тільки сьогодні вбито сімдесят чоловік. сімдесят! Ці очі будуть дивитися в ваші очі до вашого останнього дня, якщо ви сьогодні не прийдете сюди. У вас зараз, товариство, нема вибору. Я знаю, що депутатам від партії регіонів погрожують. Я знаю, що погрожують вашим родинам. Але, повірте, єдиний шанс врятуватися і врятувати ваші родини – це зараз прийти сюди і публічно заявити про свою позицію. Він все одно знищить всіх, хто коливався, хто хитався, і навіть тих, хто лишився йому вірним. Він неадекватний. Сьогодні єдина можливість – це приходити сюди і публічно заявляти про свою боротьбу з диктатурою. Незалежно, ще раз кажу, від партійності, незалежно ні від чого. Сьогодні ми повинні врятувати нашу державу. Якщо ми її сьогодні не врятуємо, ми всі загинемо.
Товариство, це є реальність. І саме між такою реальністю ми сьогодні повинні вибирати. Тому сьогодні я абсолютно підтримую виступ, який був переді мною. Ми повинні піти звідси тільки коли ми припинимо, приймемо ті рішення, які припинять війну. Іншого варіанту не прийме ніхто. Ні український народ, ніхто нам, і історія нам не пробачить цього. Тоді ми можемо або тікати зразу з цієї країни, або нас цей народ змете разом з всіма іншими. Ми маємо сьогодні прийняти рішення, які врятують нашу країну. Слава Україні!